З початку війни дійсно було дуже багато тих підприємців, які були вимушені, підкреслю, вимушені приїжджати з міста, бо були постійні обстріли, неможливо було працювати. Але дуже багато підприємців, і я вдячний їм за це, повертаються і повернулись вже до Харкова. Дуже багато відкривається малого бізнесу, малого підприємництва. І хочу сказати, що я вдячний кожному підприємцю, який приїжджає сьогодні до нашого міста, до Харкова, і працюють, і сплачують податки, і влаштовують робочі місця. Це дуже важливо сьогодні для Харкова. Тому хочу сказати, що стосується таких великих виробничих підприємств, хтось переїхав, хтось залишився, але, знаєте, дуже важливо, щоб бізнес повертався, щоб бізнес почував себе захищеним. Так, дійсно, нас обстрілюють, так, дійсно, є вибухи, але ми, як місцева влада, працюємо і робимо все можливе для того, щоб бізнес повертався у наше місто. Хочу сказати, подякувати нашим містянам, харків'янам, що вони незламні. Перш за все, нас неможливо налякати. Наш дух незламний, і місто Харків незламне. Місто Харків, до речі, місто-герой. Хочу сказати, що сьогодні настрій у харків'ян працювати, працювати і працювати для того, щоб Харків був, Харків жив, Харків буде і є Україна. І незважаючи на всі ці обстріли, залякати харків'ян неможливо. Підкреслюю, неможливо. Що стосується, знаєте, настрою харків'ян, так, дійсно, є обстріли, але ми розуміємо, що нам потрібно жити, нам потрібно працювати, йде війна, і ми обов'язково повинні перемогти в цієї війни.